Паралельно із урочистим відкриттям нової будівлі Музею сучасного мистецтва у Варшаві, яке триває до десятого листопада, у кількох метрах від нього розгорнулася інсталяція «Алея героїв», яка стрімко здобула скандальну славу у мережі. Її встановили в суботу двадцять шостого жовтня. На трьох залізних рамах були натягнуті банери із принтом. На плакатах зображені українські військові із вирізаними обличчями так, аби перехожі могли зробити власні фото. А знизу були вказані дати народження і смерті військових і підпис «Стань героєм». Інсталяція викликала значне обурення серед українців, частина із яких сприйняли її, цитую, насмішкою над горем і болем українців. Організатор інсталяції «Працовня отвартих кризисов» обурювалися щодо невдалої ідеї у коментарях під їхнім дописом у соцмережі як українці, так і поляки.
Навіщо вирізали лиця героїв, які віддали життя за нашу країну? Могли просто згенерувати неіснуючих військових. А так це просто жах. Пишуть дату народження, дату смерті, а лиця стерті. Як інші люди мають відчути себе героями, вставивши своє обличчя в плакат, де вирізано обличчя людей, які загинули на війні? Як людям, у яких хтось з близьких людей загинув, дивитись на це все?
Не менше засмучувало людей те, що перехожі фотографувалися у цих банерах із посмішками, а підсилилася хвиля обурення, коли на одному із зображень інсталяції почали впізнавати колишню військову активістку і блогерку Євгенію Емеральд, яка, на щастя, жива.
А як я дізналась? Мені в неділю зранку написали підписники і скинули дане відео. А вони були шоковані, мені здається, більше, ніж я. <laughs> По-перше, мені не сподобалось те, що в мене не спитали дозволу на використання моїх фотографій. Це перше. Друге, мені не сподобалося те, що ну, я ще досі поки що жива, <laughs> що мене ховати заживо, так? А по-третє, мені не сподобалося, що автор відверто збрехав, тому що він сказав, що це нереальні люди, що ці військові були створені завдяки штучному інтелекту. Я кажу, ну як так, якщо це я? І я скинула йому оригінал цього фото. Ну там навіть же ж на цьому борді, ну, мої татуювання, моя зброя. Ну, тобто ідентифікувати мене було досить просто, тому що, ну, я так трошки відома, <laughs> тому підписники всі мене одразу впізнали.
Певну недовіру користувачів до проєкту викликало те, що сторінка «Працовня отвартих кризисів» була створена незадовго до встановлення інсталяції «Алея героїв» у Варшаві і мала лише пару десятків читачів. Як пояснив у коментарі Польському радіо для України візуальний митець Яник Замойський, який є співавтором інсталяції, «Працовня отвартих кризисів» – це його новий творчий проєкт, який він буде реалізовувати у майбутньому.
Ідея студії полягає у тому, аби працювати з особистими кризами у поєднанні з глобальними, які зараз відбуваються у світі. А серія починається зі співпраці з українською мисткиною Жанною Кадировою. Про свою інсталяцію «Алея героїв» на сторінці в інстаграмі студія написала, що це багатошаровий коментар щодо сучасного статусу героїзму, пам'яті про героїв і того, як ці наративи інтегруються у повсякденний візуальний і соціальний ландшафт. У неділю двадцять сьомого жовтня інсталяцію демонтували, а працовня отвартих кризисів на сторінці у соцмережі опублікувала вибачення за образу почуттів. От як пояснює ідею цього проєкту сам автор.
Może tylko nawiążę do tego tych naszych komunikatów na stronie i przeprosić, bo myślę, że tu jest dla nas bardzo istotne, żeby podkreślić, że my nie przepraszamy za sam projekt, ponieważ uważamy, że jest proukraiński, kierujący uwagę w stronę tego, co się dzieje w Ukrainie od dwóch i pół roku, od tragicznych wydarzeń związanych z agresją rosyjską w Ukrainie.
Я хочу ще раз повернутися до теми наших повідомлень на сторінці і перепросити. Для нас дуже важливо підкреслити, що ми не вибачаємося за сам проєкт, адже вважаємо, що він є проукраїнським і привертає увагу до того, що відбувається в Україні упродовж останніх двох з половиною років з часу трагічних подій, пов'язаних з російською агресією. Цей проєкт порушує багато різних питань, він зачіпає дуже делікатні теми смерті, жертовності, порушує табу, безумовно.
I ten projekt porusza wiele różnych kwestii, dotyka, dotyka
Ми усвідомлювали це від самого початку, але мусимо визнати, що роль мистецтва полягає в тому, щоб ставити складні питання.
delikatnych bardzo tematów śmierci, poświęcenia, no, narusza na pewno tabu. My tego od początku mieliśmy świadomość, natomiast no, trzeba przyznać, że rolą sztuki jest kwestionowanie trudnych, trudnych zagadnień i, i my, my, my to zrobiliśmy, chcemy to robić, ale w dobrej wierze.
Ми це робили, хочемо робити, але з добрими намірами. Дуже важливо не трактувати неправильно нашу мету, наше ставлення до цієї інсталяції, яке було однозначно проукраїнським. Натомість наше вибачення стосується технічного боку, тобто помилки, якої я припустився в цій частині нашої спільної з Жанною Кадировою інсталяції.
Bardzo ważne jest, żeby nie tutaj mylnie nie traktować naszego celu, naszego nastawienia wobec tej instalacji, która była zdecydowanie proukraińska.
Я не провів достатньої графічної обробки фотографій, які взяв з інтернету, портретів реальних військових. Мені здавалося, якщо не буде видно їхніх облич і те, що я змінив дати, змінив певні графічні макети, буде достатньо і образи не будуть впізнавані, таким чином вони стануть нейтральними, лише символічними.
Natomiast nasze przeprosiny dotyczą kwestii technicznej, czyli błędu części swojej, naszej wspólnej instalacji z Żaną, który polegał na tym, że niewystarczająco zmieniłem grafiki, wziąłem z internetu
Натомість у наш час інструменти Google дуже легко з цим впоралися.
zdjęcia prawdziwych sylwetek żołnierzy.
Звинувачень у цій справі справді багато, а російська пропаганда вже активно почала використовувати ситуацію для поширення фейків.
Wydawało mi się, że to, że nie będzie widać ich twarzy, to, że zmieniam daty, to, że zmieniam układy graficzne, to wystarczy, no ale po prostu w dzisiejszych czasach, no jeśli to postaci po prostu nie będą rozpoznawalne w ten sposób, staną się neutralne, tylko symboliczne.
Ми з Жанною постійно контактуємо з родичами тих людей, які були ідентифіковані на фотографіях. Маємо повідомлення, в яких вони висловлюють певне несхвалення такої форми використання цих зображень, але розуміють наші цілі та завдання і навіть дякують нам за участь, хоча й підкреслюють, що це було недоречно.
Natomiast w dzisiejszych czasach oczywiście narzędzia Google poradziły sobie z tym bardzo łatwo. I tutaj powstało dużo zarzutów o to i być może też został nakręcony ten, ten negatywny wizerunek hasłami typu, że, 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 że jakaś postać została uśmiercona, która, która w rzeczywistości żyje.
І ми перепрошуємо за це, але не за нашу роботу, адже ми віримо в неї і нашою метою було стимулювати дискусію навколо цих тем. Я сподіваюся, що це перше емоційне враження з часом поступиться місцем певним роздумам і, можливо, чого ми зараз прагнемо з Жанною, в медіапросторі також виникне серйозна дискусія про значення цієї роботи.
I my jesteśmy z Żaną w stałym kontakcie Z osobami, z tych osób, które rozpoznały się w tych zdjęciach. Mamy też nagrania od nich, które wyrażają no, pewną dezaprobatę dla, dla takiej formy użycia tych wizerunków, ale, ale rozumieją nasze, nasze, nasze założenia i cele i jakby dziękują za nasze zaangażowanie.
Жанна Кадирова, відома українська художниця, роками прагне привернути увагу до теми України в усьому світі. Вона також є людиною, яка активно підтримує українську армію. Я, в свою чергу, уже десять років керую фондом та галереєю «Чулость», де ми виставляли українських художників.
Natomiast no, podkreślają, że, że to nie stosowne.
І у дві тисячі шістнадцятому році ми організували виставку «Чутливість», тобто у Центральному будинку художника у Києві.
Za to przepraszamy, natomiast też wierzymy i naszym celem jest, było wzbudzenie dyskusji wokół tych tematów i mam nadzieję, że ten, to pierwsze wrażenie takie emocjonalne
Як фонд ми здійснювали великі акції, відправляли газові плити у співпраці з українськими активістами, зокрема організацією «Лівий берег». Для мене було дуже важливо з самого початку дати зрозуміти, що ми є великими друзями України і висловлюємо повагу та солідарність з українським народом.
jakby z, z czasem ustąpi pewnej refleksji i może to, co teraz zabiegamy z Żanną, pojawi się również w przestrzeni medialnej poważna dyskusja na temat znaczenia tych prac ukraińskim.
І ця робота, хоч і була складною, але її головною метою було привернути увагу до проблем України.
I praca jakby mimo, że trudna, to jej naczelnym celem było skierowanie uwagi na sprawę ukraińską.
Митець додав, що дату відкриття музею сучасного мистецтва у Варшаві для демонстрації своєї інсталяції обрав не випадково, адже хотів привернути увагу до війни в Україні якомога більшої кількості відвідувачів цієї установи. Із проханням звернути увагу на інсталяцію, яка вочевидь образила почуття українців, до Міністерства закордонних справ Польщі звернулося посольство України Республіки Польща, і в неділю двадцять сьомого жовтня, як відомо, роботу демонтували. Коментує тимчасово повірений у справах України Посольства України у Республіці Польща Роман Шепеляк.
Я не знаю, які були наміри цього чоловіка, але в центрі Варшави, в час і на місці важливої для столиці події, відкриття музею сучасного мистецтва, були чомусь встановлені стенди, виконані в стилізації візуальних матеріалів Міністерства оборони, які, в принципі, викликали обурення, як ми знаємо, в громадськості, як і в Польщі, так і в Україні. Автори, вони використали фотографії реальних українських військових, які, незважаючи на відсутність зображень облич, були легко впізнавані. І це якраз викликало ще більше обурення серед наших військових і громадськості. Ми, як посольство, зразу сконтактували з представниками польської сторони щодо цієї контроверсійної інсталяції. Тут ми їм дуже вдячні, ну, я маю на увазі представників Польщі, Республіки Польща, за небайдужість і увагу до цього питання. Ну, як ми знаємо, на сьогоднішній день інсталяція знята і вже є офіційні вибачення. Я не знаю його справжніх намірів, але ідея, в принципі, була дуже невдала і не на місці.
От, може, в таку гостру реакцію якраз також українців, як в Польщі і в Україні, зумовило те, що ми цього року почали в жовтні, якраз цього місяця, почали набір добровольців до Українського легіону громадян України.
Всі інсталяції, згідно із законодавчими приписами, погоджуються із місцевою владою. Польське радіо для України звернулося із проханням про коментар до адміністрації міста Варшави, та поки що отримати його не вдалося. Однак, якщо ми його отримаємо, то обов'язково публікуємо на нашій сторінці. Чи не допомогло би уникнути подібних ситуацій у майбутньому, аби місцеві органи узгоджували подібні заходи із посольством України, запитую Романа Шепеляка.
Ну, звісно, звісно, що це було би добре, але в нас є дуже тісна співпраця в тому питанні, зокрема з Міністерством закордонних справ. І вони, якщо знають про якісь більш значущі акції, вони нас намагаються про них повідомити також в своєму порядку. Ну, тут, може, ніхто дійсно не вник в суть самої акції і дали дозвіл на таку інсталяцію. Але, бачите, деколи бувають такі проколи.
Чи подаватиме до суду за незаконне використання її зображення Євгенія Емеральд поки не визначилася, оскільки процес перемовин все ще триває.
На початку він стверджував і мені теж доказував, що це нереальні люди, розумієте, мені людині, яка на тому зображенні. По-друге, він мені почав пояснювати ідею, важливість цієї всієї історії. Ну, тобто він виправдовувався. Тобто спочатку ми не порозумілися, оскільки, ну, він мені писав дуже багато тексту, каяття якогось я не бачу. Далі безпосередньо я вже з ним не хотіла спілкуватися і спілкувалася з його колегою, нашою українкою Жанною. І вже з нею в мене вийшов досить конструктивний діалог, тому що вона визнала, що так, ця експозиція була не досить толерантною. Повідомлено про те, що був використаний штучний інтелект, але, як виявилося, були використані реальні фото, і це не ок. І вона сказала, що вона поспілкується зі своїм товаришем, автором цієї історії, і що він видалить все, все буде демонтовано і будуть вибачення. Ну і так і відбулося, як, як ви потім побачили. То навіть якщо виключити той факт, що там була я, я вважаю, що в принципі дані інсталяції, вони недопустимі. Це нетолерантна творчість. Це творчість, яка ображає не тільки українців, не тільки військових, а в цілому Україну. Це якийсь агресивний маркетинг, і треба з повагою ставитися до того, що зараз відбувається в нашій країні.
На цьому я, Христина Срібняк, прощаюся з вами і дякую усім співрозмовникам за те, що відгукнулися і надали свої коментарі.